Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується наша наступна гостя, це староста Мельниківського старостинського округу Шацької громади Руслана Сидорук. Вітання, пані Руслано.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Руслано, знаємо, що ви і ваші односельчани, можна сказати, створили перший на Волині такий успішний орган самоврядування населення і хотіли би дізнатися деталі, як вам вдалося це зробити і які поради ви могли би дати усім іншим жителям наших сіл, селищ, які, можливо, не мають свого старости або не мають свого депутата, який представляв би їхні інтереси у селищній громаді.
Е, дивіться, я дуже хочу подякувати Волинському інституту права, а саме Ірині Гайдучик, за те, що вона приїхала до нас з таким проектом і дала можливість проявити звичайним людям, які до цього ніколи тим не займалися. І так вийшло, що в нас немає ні старости, не було ні старости, ні депутата свого. І ми вирішили все взяти в свої руки, зібратися, молодь активна, зібратись і організувати такий самоорганізацію таку населення і робити гарні зміни для села.
Скажіть, пані Руслано, як вдалося зібрати ось це населення е, Мельників? Чи багато людей, ну, можливо, не стільки в кількісному, скільки в відсотковому співвідношенні зібралося, і чи одразу всі підтримали таку ініціативу?
Е, ні, розумієте, старші люди, вони не розуміють, що е, можна працювати задля того, щоб було краще для, для себе просто так, як волонтери. Це були здебільшого молодь, молодь, яка е, хоче, щоб е, наші діти, щоб ми жили краще. А вже більш такі старші люди, вони так ставилися до цього критично, тому що вони шукали у всьому вигоду якусь. Але ми змогли доказати їм, переконати їх, що все ж таки можна робити для себе просто так.
Руслано, а то розкажіть на прикладах, що, що ви почали робити і як змінилося ваше село, і взагалі як так трапилося, що у вас з'явився старостинський округ?
В нас у сільському комітеті Е, Ми дев'ять місяців волонтерили, так, на таких засадах. Ми зробили роздільне сміття в нас в селі, е, також очищали чагарники е, на узбіччі, е, зробили дві дороги спільно з Шацькою селищною радою. І цим ми показали, що можна робити зміни. Е, за рахунок, ми, у нас від нашого села був представник е, від села, який міг розказати про проблеми села, е, які нас турбують. До цього не було такої людини і, мабуть, селищна рада, вона навіть не знала, що існують такі в нас проблеми.
Пані Руслана, чи ви з нами? І хочемо запитати вас про те, то, хто вирішив створити старостинський округ і як вдалося його взагалі створити?
За рахунок цього, що ми показали свою роботу, ми показали свою злагодженість, селищна рада побачила, що є люди, які хочуть працювати. І тому Сергій Вікторович, голова Шацької селищної ради, вирішив, що дійсно, як буде староста, буде більш краще для старостинського округу.
Тобто цей орган самоврядування населення, він є, чи його тепер вже немає? І якщо є, то чим він займається?
Так, орган самоорганізації населення є, він нікуди не, нікуди не дівся. Також, чим добре, що він є, тому що є представники з вулиць. Я як староста зараз не зовсім знаю всі проблеми вулиць, а вже представник на місці мені вже розказує на цій вулиці ті проблеми, на тій інші проблеми, і так ми вже разом вирішуємо.
Угу.
Пані Руслано, а чи е, є такі ситуації, що вам вже треба е, представляти проблеми вашого села, е, в, вже вашого округу, е, в, безпосередньо вже в Шацькій громаді, е, там, де збирається місцева влада?
Так, звісно, є дуже багато проблем, і е, я представляю інтереси е, свого округу, і е, дійсно наша влада прислухається е, до всіх проблем, які є, і спільно ми вже вирішуємо. Е, наш, е, наш такий девіз е, нашого взагалі сільського комітету і на даний момент моєї праці, що не потрібно вимагати, а потрібно спільно робити, спільною працею, трішки ми, трішки вони, і тоді такий кращий результат.
Мгм. А, пані Руслано, трішки розкажіть стосовно самого створення, наскільки це важко було офіційно, юридично створити ось цей О С Н. Я так розумію, вам допомагали активісти з громадської організації, але чи самі люди, наприклад, без допомоги зможуть це зробити?
Е, ми, ми були не як юридичні, ми були так, е, тому що ми не знали, чи взагалі запрацює сільський комітет. Е, для людей це є нове. І е, ми хотіли спочатку попрацювати так, е, побачити, чи воно нам буде дійсно корисне, так як в нас була гром-, е, була і є громадська організація «Пісочні береги», і вони теж дуже багато робили. І ми спочатку на, на певному етапі не розуміли, чим відрізняється громадська від організація від О С Н. Е, але згодом ми побачили, що дуже багато є переваг, і ми вже почали працювати. Е, так, головне, е, що я хочу сказати, головне бажання, головне бажання такої молоді, активної молоді, їх згуртувати, бо інколи ти не знаєш, що, е, хтось хоче щось робити, е, але потрібно тому комусь одному, який згуртує їх всіх. Е, це є голова О С Н, і тоді вже інші люди будуть, е, підтягуватися.
Пані Руслано, а от ви згадали про переваги О С Н над громадською організацією, то в чому ці переваги і як, наприклад, обирається голова О С Н, чи там він міняється? Ви кажете, що з кожної вулиці має бути представник?
Е, так, це ми вирішили, що так буде краще для села, е, що в кожній вулиці буде представник. Е, це були в нас опитування по населенні, чи хочете ви створювати, е, такий О С Н. Е, ну, різні були думки, але більшість нас підтримало. Е, і було три, три в нас опитування, три етапи проводилося. І ми дуже дякуємо громадській організації. Це дуже багато, що означає, що є підтримка. Підтримка людей, які вірять в тебе і, і в твої сили. Е, тому що, знаєте, сам, е, досягнути, е, так трішки тяжко. А коли є підтримка інших людей, це дуже багато що озна-, означає.
Ну, а скажіть, пані Руслану, ви казали, що на початках, коли це все створювалось, то е, старші люди в вашому окрузі скептично до цієї ініціативи ставилися. А після того, як вже почала діяти е, ось ця ваша е, самоорганізація е, і пішли якісь результати, то вони вже змінили свою думку?
Е, так, вони були задоволені, е, тому що вони бачили гарні зміни. Е, вони бачили, що люди дійсно хочуть робити краще для свого села. І все, е, люди бачать вже на прикладі, що дійсно ми працювали, дійсно, е, в нас був гарний результат. І бачили не тільки жителі нашого села, а й бачила громада. Тому що до цього такі село Мельники мало хто знав, мало, е, е, хто там, ну, цікавився, а за, ти, за цей період, що іс-, жив О С Н і далі продовжує, е, вже знають, що Мельники дуже багато зробили і, і надалі будуть працювати.
Пані Руслано, ви згадали про те, що е, займалися протягом дев'яти місяців такою е, волонтерською діяльністю. То в, е, в який час це відбувалося? Я також знаю, що ви збирали і допомогу для Збройних сил України. А розкажіть про цей етап вашої діяльності.
Е, дивіться, е, так як почалась повномасштабна війна, е, тоді дуже багато людей, е, не знали, що робити, боялися, страх. І потрібно було людині такій бути, яка зможе їх об'єднати і згуртувати. На перших етапах, е, ми це зробили, і ми плели сітки в дуже великих об'ємах. Е, це були кожного дня по вісімдесят, е, сіток. І, е, м, е, було людей, е, кожного дня в залі в нас по сто людей, і вони навіть не хотіли йти додому. Е, також пізніше, вже як, е, сіточки не потрібно було плести, е, ми організували ліплення вареників, е, також, е, тушкованки. Е, більше трьох тисяч тушкованок ми відправляли, е, хлопцям, е, на ЗС-, ЗСУ. Е, і також, е, ми продовжували, звертались до нас односельчани п-, на придбання автомобіля. Е, знаєте,
Так, так, будь ласка, пані Руслано, ми вас чуємо, продовжуйте.
ми і збираємо кошти такими благодійними, е, заходами. Е, це проведення фільму під відкритим небом, е, мультфільму, різних благодійних, е, ярмарків. Е, це одночасно розвиток нашого, е, одночасно робили гарну справу для наших хлопців.
Угу.
Пані Руслано, а хотілося б почути від вас, можливо, ви щось порадите. У вас, у вас в громаді вийшло так, що влада громади побачила вашу самоорганізацію і почала їй сприяти.
Але не в всіх громадах може бути так. Може бути таке, що влада не буде дослухатися до е, жителів там менших сіл е, і так далі, в яких немає там ні депутата. Що ви можете порадити таким громадам, як е, змусити владу дослухатися до себе і співпрацювати?
Е, моя думка, організувавши е, О С Н, е, люди об'єднуються. І знаєте, як кажуть, гуртом і батька легше бити. І це е, той самий вираз е, нам підходить. Е, коли дійсно немає співпраці з владою, е, тоді потрібно більш рішуче е, себе вести і, об'єднавшись е, разом, е, вже як представник е, села йти е, і добиватися свої, е, того, щоб дійсно звернули увагу на той населений пункт, звернули про те, що дійсно люди хочуть змін, е, і щоб вони цьому сприяли.
Руслано, а то на даний момент у ваш старостинський округ входить одне село чи кілька сіл? Що це за села, чи є там які, якісь проблеми?
Ні. Е, Це Мельники і Гаївка. Е, Я дуже вибачаюся, сьогодні так співпало ефір, і ми робили толоку в Гаївці. На даний момент я тільки що з толоки відлучилася на трішки і от спілкуюся з вами.
Угу.
Е, проблем багато, проблем багато, тому що до цього мало хто займався. І е, тільки я стала, і вже дуже багато проблем стало, е, стали люди звертатися, стали е, казати, і дорога погана, і те, і те. Ну, дійсно, в кожному населеному пункті є свої е, індивідуальні проблеми. Е, на даний момент Гаївка – це сміття, так як в нас, е, дасть Бог, літом е, буде перемога і будуть туристи. Е, ну, це така дуже масивна е, проблема, це сміття.
Як, наприклад, гаївці сприймають цю ініціативу з Мельників, чи е, теж там люди е, почали якось об'єднуватися, допомагати? Зараз на толоці багато людей?
Е, так, е, дуже багато людей, і е, люди дякують, що е, приїхала, організувала цей процес, е, бо кожен сам би не, не пішов би і там окремо прибирав, а так разом гуртом е, веселіше, посміялися і одночасно е, зібрали дуже багато сміття. Як на мене, це дуже багато. Ми неодноразово робили в Мельниках е, толоки, то ми стільки сміття назбирували, як на даний момент в Гаївці.
Що ж, не будемо вас затримувати. Дійсно, <laughs> долучайтеся до толоки. Дякуємо вам, пані Руслано, за те, що розповіли про ваш досвід і дійсно розповіли для всіх глядачів з Волині, ну, взагалі з України, і також радіослухачі, які теж зможуть використати ваш досвід і створити ось такий орган самоврядування населення і, можливо, навіть десь теж створять селищна чи міська рада створять старостинський округ, щоб люди мали можливість представляти свої інтереси в органах місцевого самоврядування безпосередньо, але все для цього, звичайно, треба об'єднуватися, треба бути активними, такими, як наша сьогоднішня гостя. Дякуємо вам, пані Руслана, староста Мельниківського старостинського округу Шацької громади, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримайтесь.
Дякуємо і успіхів вашій громаді і вашому округу.
Дякую, до побачення.
До побачення.